Шановні колеги, односельці, в принципі, тут прозвучала розумна думка. Я не зразу по голосу не впізнав, хто висказав, але, в принципі, вважаю розумно, тому що дійсно отак зразу, що от рішила сесія, і щоб наших повноважень тут хватило. Дивіться, зараз сесія, вкиньте проголосувати. Проголосують депутати. А чого ви голосувати про своїх односельців? Тим більше, хто і там живе, хто рядом, кого кум живе, там, ну, це питання таке. О, значить, життєве. Поэтому, е, це. Але ж це не значить, що якби ми мали можливість, що воно зразу рішиться, зразу появиться дорога. Не можемо ми по щучому веленню, по своєму хотінню це все зробити.
Місяць пройшло время.
О. Ні, та хоч і місяць, хоч і два. Ну підождіть, ну розказуйте, ви в себе фундамент заливали, один заливає дві неділі, один місяць, а другий півгоду заливає, розумієте?
Так воно рівняється фундаменту
Ну не, підождіть, не
Так, не, не, давайте,
до такої
кричіть.
ми домовилися,
власті.
Так от іменно, а це ж дорога, а це ж дорога.
він говорить, а всі слухають.
Так я хочу сказати, є розумна думка, яка тут висказана була. От, о, що перше, обмежити, дійсно обмежити це. Наприклад, тепличний без шкоди для себе великої. Ну, легкова проїде, Чернишенко своєю легковою машиною проїде ще тут.
Тепличний не їздить.
Ні, ну грузова там деякі їздять, так не будуть і ті проїжджати можуть. А Сканія Флора може проложити дорогу, в неї там земля, яку, яку ви надали депутати голосування, так от? Яку ви не надали. Вони можуть на ту сторону зробити виїзд. І хай роблять.
Так ми за що й говоримо.
І хай роблять. Останні поставить питання перед сам сам Євробетоном, вибачте, чому ці депутати, я хотів, хотів вам трошки, як то кажуть, хоч ви і колеги мої, це, але односельчани, але ж і з вас частина, хто був в тих скликань, голосували за те, щоб там Євробетон поставили. Ви що думали, що вони візочками будуть возити?
А нас же ніхто не попитав, навіть не сказав, що там буде профібетон строїться.
Ну підождіть, дів, дівчата, ну не ходять, ну поки що нема такого положення, що ходять опитують. І ось, ось цей були, е, помічник народного депутата був там, так? Таке злободневне питання підняття ціни. Казалось би, зал повинен тріщати, не хватало всього. Ну скільки? Ну чоловік двісті було, як оціла, якщо було, то ні. І то, якщо взяти по сім'ях, так то були доценки двоє, потім ті там троє були сім'ї, так і ще менше було. А що, всім остальним однаково, чи яка вартість? Я думаю, що не всім однаково. І воно дорого. А мною не поприходило. А время було дев'ятнадцять нуль нуль, це не таке время, що усі на роботі. Ну зал, мабуть, повний будинок культури, там триста п'ятдесят місць всього-навсього. Поэтому це тут так само і тут, як, як кинуться. Ми вже в нас не раз було питання. Як кинеться, так? О, значить, я тут. То а оце всього сьогодні все. Ви те, що казали, все тут. Піднятися. О. Можливо, треба буде піднятися і перекрити. І вийти гуртом, тільки вийти. Оце вас скільки в сільську раду прийшло?
Ну, всі по роботах.
А, всі по... При чому тут, що всі по роботах? Ви думаєте, як от прийшло п'ять чоловік, і що тут скажете, і там прийдете ще кудись, і так зразу ріжете? Разом, разом треба вийти.
Завтра ми разом усі вийдемо тоді.
Та завтра ні.
Підожди, Це, це, це ж ви, це, це, це ви ж вроді би...
Хай не возять очі. Ви знаєте, ви знаєте, скільки тоннами возить пісок та очі пісок засипає.
Та я не кажу.
Ви не живете на лісовій, а ми живемо. І, і, і везуть.
Добре. Ні, так ви підождіть, послухайте, так от?
Ви мене послухайте, везуть отакими машинами пісок. Зверху є, що те, що накриває пісок, щоб перу лень підлізти на машину, закрити той пісок, щоб він в очі людям не летів. Правильно?
Правильно ви говорите.
Звісно, правильно.
Правильно говорите. І тут мене до влади, як то кажуть, ми просили туди попасти, а участкову нашу забрали за те, що порушення, от наказали його. Чи я виконав рішення? Селищної ради виконав рішення, так чи ні? От ми сьогодні давайте піднімемо знову, є з нами участковий, який, виходить, де він тут? На сходці села його з того щось не було. Він якісь виконує обов'язки начальника міліції загадані. А він участковий нашого селища в першу чергу. Що в нас проблеми всі порішені? Чи дуже гарно порішені? Ні, ні. А то би участковий зупинив оту машину і сказав би, штрафував би, придумав, як штрафувати і керівника підприємства, і той одного, і другого, і третього. Ну і ж могли б знайти, якби він був наш. А якщо не наш, якщо чужий, то воно йому треба.
Так ви розкажіть, де наш участковий тоді, якщо знімають?
О.
Де наш участковий?
Ну так от де наш участковий, де наш участковий? Отправили, як то кажуть, десь кудись помощником, а в нас його немає.
На що ж йде?
Так чого ж ми не захищаємо? Ви не захищаєте, ми не захищаємо його.
Війна вигодна рівню району і рівню області ді- этим бюрократам.
Верніть, допоможіть нам, як вище стоящий орган. То балакаємо, а ми
Значить, ми зверталися по цьому питанню, і голова районної ради писав листа в обласну раду. Поки що відповіді ніхто, ні, як то кажуть, по чомусь не впливають. Не знаю, хто має кришувати начальника міліції. Тому в тому листі, коли була у нас сходка села, там я висвітлив шість питань і пригласив їх на, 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 це, на, на, сесії, на, на сесії районної ради.
Партія «Удар» кришує на сьогоднішній день Київ і Київську область.
І там в тому числі є питання, про що звернутися до міністра внутрішніх справ, якщо обласна, обласний, обласний начальник управління не, не зміг допомогти, про те, щоб повернули нам участково і провести люстрацію керівництва нашого, ну, це, на, нашого, нашого внутрішніх, господи, міськрайонного відділу міліції. Щоб там не сиділи ті, як то на сходці було багато, мало хто з вас було. Щоб там не сиділи ті, хто, як то кажуть, має підписувати чи допомагав команду, хто стріляв у наших дітей. Міняти так міняти. У Грузії, коли привели до того, щоб стало, стало, хто таке казав, що грузин не бере взятку? А кажуть, перестали. То поміняли їх сімдесят процентів.
Яка пропозиція?
Валерій Іванович, ми за свою вулицю.
Пропозиція, яка?
Пропозиція, пропозиція.
Да.
Я просто вийти, вийти до керівників з обмеженням.
Вийти за те, що обмеження руху. Тому що це перш, перш наперш, я не говорю, що останнє рішення вийти, вийти з рішенням сесії на цю, на районну раду, черговий, так? Звернутися як помічник депутата. Є громадське телебачення, я не знаю, як воно захоче висвітлити, так, але все одно воно обіцяє висвітлити. Звернутися до, е, до депутата, значить, про те, хай надає допомогу в силу своїх можливостей. Але ми, ми розуміємо так, що наших можливостей, тобто в нього більше можливостей, тому що він все-таки цей.
Валерій Іванович, ви тільки що...
Ну, ну дайте, ну не можна ж так балакати, коли кожен перебиває, двадцять п'ять чоловік.
Я вибачаю.
Вийдіть, і ми зараз всі готові вас перебивати. Якщо я докажу, і якщо у вас є пропозиція, я хочу згоден її вислухати. Значить, це.
Тільки він щось Там Асканія перекрила всю дорогу.
Пет... Значить, це. Тому що там, де між Асканією і Тепличним, там була дорога, і Тепличний її оставляв. Для того, щоб був проїзд спеціально. Ми розуміли, що питання колись про музу, оттуда з Броварів виїзд, він сюди колись буде. Справа в тім, що і на сьогодні, на сьогодні це проблема. Я в цьому році займався питанням по цій дорозі, яка мимо Тепличного йде на Асканію Флору. Оця дорога нічия. Їй випадково вона випала з документації дорожньо-шляхового управління. І вона в області не числиться. Хоч ця дорога, яка вона знаходиться, знаходилась на обслуговуванні дорвідділу, це державна дорога. Це не, не, до, не до сільських доріг відноситься. От ми туди, сільська рада, не маємо права е, цей, за, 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 тут, класти свої гроші, я навіть якби вони нам були. Вона не стоїть на нашому балансі. Так, такий бюджетний кодекс, і він по всій Україні такий, в нашій державі. Значить, а ті, хто мали право, ті якимсь чином документацію загубили. Як це відбулося, я не можу вам це,
Валерій Іванович, скажіть, будь ласка, а як, як ви думаєте, як вони обмежать?
сказати.
От хто? Рози будуть що, сам, самольотами літати чи куди вони будуть? Куди вони будуть?
Роз, роз, роз'їзд на другу сторону вихід, хай роблять дорогу в них.
Та коли вони її зроблять?
Коли зроблять? Ну, значно швидше.
Нас більше всього
А потім.
Послухайте, це, це в них проста.
турбує профібетон. Хай вони не їздять своїми машинами. Більше всього вони нас турбують.
Ви сказали, що депутати
То?
Профібетон.
профібетон, депутати проголосували.
Вони нас більше всього турбують.
Дали, значить, дозвіл їм.
Дай дозвіл на сесію, щоб робили оце.
На сесії, значить, було проголосовано за профібетон, що їм дозволяють там будівництво, і вони будуть їздити нашою вулицею.
На сесії дозволяли будівництво цього.
Дозволяли?
І міліція дозволяла, я думаю, обласна всі дозволяли.
Всі дозволяли, так?
Немає так, немає такого бути, щоб не дозволяли.
А чого ж ніхто не повідомив, що в нас буде таке будівництво? Ну чого сходку не зібрали і людям не сказали, що біля вашого села буде побудований профібетон? Ніхто нічого не сказав, то що люди були проти.
Чи
Я не можу сказати, ну, там можливо схитрили, тому що то землі не Калинівської селищної ради, а Красилівської. Наприклад, дозвіл на будівництво ось отут.
Ну, Красилівська.
Ну, підождіть, підождіть, ну те, ви тут Красилівка починаєте, я вам розказую, бо пояснюю те, що воно це. Якщо земля знаходиться Калинчина, так Калинський питаю, що на ній робити.
Ну, хай через Красиловку їдуть, тоді бетон возять. А не через Калинівку.
Три рази до Красиловки.
А ми перекриємо і
Ми, дивіться так, якщо ви вирішите перекривати, я вам сказав, підтримаю і поможу, так? Це перше. Тільки щоб вийшли, я говорю, не п'ять чоловік, а вийшла вулиця.
Усі ви.
А як будете розказувати, що, що, що то те, то те, то друге, так тоді вибачайте.
Вже базарить.
Ні, Валерій Іванович, вийде вся вулиця.
Буде воно ще двадцять років.
Ми ось зберемо вулицю, скажемо, якого числа ми будемо перекривати, і ми всі вийдемо.
Оружием поможем.
Всі вийдемо.
Хорошо, побачимо.
Завтрашнього ніякого якого числа,
Повідомимо всім.
Але, але ж підождіть.
завтрашнього дня перекрити і все.
Да не яке завтрашнє, тетя Оля, так ніхто не робить.
Так ні, же ж люди всі сходяться.
Не робиться. Уже він село скільки
Але поки, поки що спочатку, підождіть, не кричіть. Як ви так будете кричати, то буде це. Посиділи, побалакали, розійшлися.
Добре, я не знаю, чи
Давайте виносити якесь рішення, пропонуйте. Якщо мої пропозиції не підходять, давайте друге. Я не заперечую.
тоді дорогу ми дойдемо.